Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про особисті кордони. Для того, щоб будувати свої кордони, треба розуміти взагалі, що це таке і які вони бувають. Інколи ми не розуміємо, як ми порушуємо чиїсь кордони або коли порушують наші кордони. Знаєте, є такий вислів: ваші кордони ніколи не будуть порушені, якщо ви не будете порушувати чужі кордони. Що ж таке особисті кордони? Це така умовна лінія між нами і іншою людиною. Наша задача слідкувати, щоб не були порушені наші кордони, і ми не порушували інших людей кордони. Які бувають кордони? Саме таке, що зрозуміле, це фізичні кордони. Як порушуються фізичні кордони? Коли до вас дуже близько підходять, коли вас трогають без вашого дозволу, коли ви не любите при зустрічі цілуватися, а вас цілують. Взагалі вважається, що фізичні кордони кожної людини побудовані приблизно метр півтора. Це коли ви не маєте права так близько підходити до чужої людини. Тут вже така справа. Якщо людина хоче бути ближче, ніж півтора метра до вас, то вона повинна запитати дозволу. Знаємо, що фізичні кордони ми не даємо порушувати нікому. Якщо нам не подобаються обійми при зустрічі, ми це проговорюємо. Вибач, мені так не подобається, і здорова людина вас повинна в цьому зрозуміти. Як взагалі порушуються емоційні кордони? Перше, коли ви відчуваєте, що вами маніпулюють. Друге, коли вас заставляють відчути провину або сором. Третє, на вас тиснуть, контролюють. Це все, що стосується відчуттів і емоцій. Навіть думка, що я залежу від іншої людини, це вже є порушенням кордону. Ми не повинні бути залежними від інших людей. Ми не повинні боятись чогось сказати. Ми не повинні боятись припиняти непотрібні нам розмови. Якщо нам це не цікаво, ми просто говоримо про це, що це не по моїй темі, я в цьому не спеціаліст, мені це не цікаво. Такі випадки, коли на нас піднімають голос або висказують якусь некоректну інформацію про нас, ми теж повинні не дозволяти собі це слухати. Ми повинні рубати ці розмови. Також є порушення наших цінностей. Наприклад, ось такі розмови. Ну що, коли ти заміж вийдеш? Або ну що, коли у вас буде дитина? Або е, слухай, мені здається, що тобі треба змінити зачіску.
Ці всі питання про порушення, які пов'язані з вашими цінностями та способом життя. Тобто людина, вона порушує наші кордони на рівні наших цінностей. Ми теж повинні це все просто припиняти, ці розмови, і не відповідати на такі тупі питання. Також є ще одна категорія порушень кордону – це коли порушують мій особистий простір. Це коли беруть ваш ноутбук, займають ваш робочий стіл, п'ють з вашої чашки, без дозволу приходять в гості. Ось такі моменти – це про простір. Тобто тут теж треба проговорювати, як, особливо якщо ви працюєте в колективі, такі моменти треба проговорювати, що мені це не підходить, зі мною так не можна, і що саме, які пункти стосуються вас. Люди, з якими ви спілкуєтесь, вони повинні вас розуміти, що з вами можна, а що з вами не можна, що вам приємно, а що ні. Як вони це зрозуміють? Дуже просто. Треба всі ці моменти проговорити, говорити про себе. Ми не повинні боятися проговорювати проблему або ті дії, які нам не подобаються. А тепер мені цікаво, напишіть, будь ласка, чи є розуміння того, що ви колись порушували чужі кордони, або стовідсотково ви знаєте, що були порушені ваші кордони. Також мені дуже цікаво, чи було це відео для вас корисним. Напишіть, будь ласка, це все в коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.